Потрібно викласти ґудзики в ряд на невеликій відстані один від одного. Клацанням пальців запустити ґудзики на рівну відстань. На перший погляд здається, що це просто, але насправді не завжди з першого разу вдається правильно розподілити силу удару. Повторіть вправу, але запропонуйте дитині використовувати всі комбінації пальців, не тільки вказівний та великий. Попросіть дитину відстежити, як по-різному працюють її пальці. Ідеальний варіант цієї практики, коли дитина робить вправу одночасно двома руками, і лівою, і правою. Але на правій руці працює, наприклад, великий вказівний, а на лівій – мизинець і великий палець. Це дуже захоплює дитину, тому що гудзики різні за розміром та вагою і летять не так, як задумала дитина. Таким чином, вона вчиться контролювати та враховувати свої емоції і викид енергії. Якщо ви працюєте з групою, можна влаштувати гудзикові змагання. Запевняю вас, що такий рівень концентрації енергії ви мало де побачите. Граючи з гудзиками, дитина вчиться контролювати силу емоційного посилу, розуміти, якої сили викид енергії він може створити і до чого це може привести.